Всім привіт! Ви на каналі Фокус Мокус, і ми починаємо грати PES дві тисячі тринадцять. Е, і проти збірної Чехії. І трохи довго не виходило відео, того що от просто я щось зняв п'ять, може, відео, і всі вони не записались. Я надіюсь, це записить, запишеться. Того що там Волкот у нас такий класний гол забив, але бандікам мені того не зняв. Ну, коротше, ви поняли. Е, трохи були проблеми, але надіюсь, цей раз нам вдасться зняти відео. Надіюсь. Ух ти, пішла, пішла збірна Чехії в атаку раніше за нас, подача висока. І що я хотів сказати, що нам як потрібна перемога, бо якщо перемоги в нас не буде, то буде в нас плей-офф, який я просто не переношу. І там в плей-офф завжди самі сильні команди. Просто в плей-офф це ніби вже, не знаю. Там Барса, ці попадаються чогось. Я не знаю чого! Ось чого. Джерард подає. І ще раз прямою ногою. Ух! Сівок. Біляр. Ніби якісь поляки, вони більше на поляків похожі. Ешлі Кол. Ешлі Кол подає. Ох, я хотів, щоб Волкот зробив свою справу, але тут Доуінг. Ну, він в перших матчах досить непогано виступав, він вийшов на заміну. Так, е, російські, о, Ешлі Кол. Ешлі Кол з м'ячем, Чемберлайн, тобто кінець першого тайму. Дуже швидко пройшов, особливо я мало зняв. Ну, у нас було навіть менше володіння м'ячом. Це вже мене не дуже. Мені не дуже подобається. То в нас завелике аж. Ой, да, в нас завелике було. Ну, я маю на увазі через те, що я нечайно паснув, я ойкаю. Якийсь такий матч, не знаю, певно буде нуль нуль, вообще нудний. Ой, нечайно. Ну, зараз попробуємо щось. Волкот. Стівен Джерард. Ай-яй. Волкот. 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 Ай! Що таке? Ну, штрафний. Вони швидко розігрують і розганяють атаку. А я не хочу програвати, я боюсь плей-оффа. Е, давай, Волкот, Волкот. Волкот, на Джонсона, baby. Ну, ні, він не Джонсон, baby, я пожартував, він нормальний. Він, він. Руні, б'є гол! Ні, нема, я знаю, що там нема гола. І... Джерард! Руні! Та ж забий ти вже! Як? Ну чого ти не забив? Фух, давайте, давайте, продовжуємо грати, продовжуємо. Ой, а це на кого передача? Мільйонер! Гол! Гол!
Лясо! Да, один нуль! Гол Мілнер! Мілнер недаром його поставив в атаку. Забиває гол Мілнер! Ну, він на мені щось Бейла нагадує. Давайте подивимося, як ми класно розіграли. Тоді думаю, ой, що я за пас віддав, а насправді я віддав дуже правильний пас. Чех просто не вгадав. Ну, Чех сьогодні засейвив нас. Фух, з Богом. Якийсь там. Ну, яка там різниця якийсь? Фух. Так, оцей чувак, оцей чувак страшний. Але ми його перемагаємо. Ми не боїмося. Ми не боїмося. Ми нічого не боїмося. Та, я думаю, це відео вийде мале. Так, може, на хвилин п'ять. Може, навіть менше. Так, вибиваємо. Ми вибили і Волкот зразу, Волкот зразу, Волкот зразу. Волкот. Так, так, так. Fucking shit. Так. Руні. Волкот знов. Знову Волкот. Давай подаємо десь туди, да, десь туди, десь туди. Ну, я вже думаю, ми тут вийшли, а... Ну, ви поняли, коротше, ми вже тут все, страховка, ми вже виграли. У них вже, не здається, нема шансів. І зараз десь має бути фінальний свисток. Якщо тут ще Джерард не встигне забити. Бо Валкот зробити подачу. Давай, ху-ху, Джерард, круто фінтується. Е! Та... Йоперний театр. На останніх секундах матч же мав бути, мав би закінчитись. Як я думаю, я знаю, що я думаю. Того що Волкот зараз забиває гол! Волкот забиває гол. І круто. Волкот забив гол на останніх, на останніх бідних секундах. І це кінець. Це кінець. І зараз ми роздивимося нашу турнірну таблицю. Значить так, ну, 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 мені якось. Ну, все так, як і було. Е, далі, зараз я вам скажу, проти кого ми будемо грати. Проти, а, Норвегії, тобто. Ну, а на цьому все. Всім пока. Ви були на каналі Фокус Мокус. Пока.